Представники одного з наймужніших видів спорту вже за декілька днів будуть підкорювати олімпійські вершини, тим самим прославляти Україну як сильну та незламну державу. 4 серпня у приміщенні Хмельницької обласної ради зібрались як представники влади, спортсмени, так і небайдужі представники громадськості, аби побажати успішних виступів хмельницьким спортсменам.
Надзвичайно приємно відправляти в серйозну подорож на світовий рівень людей, які поруч, які разом з нами, які тренуються у нашого шановного тренера, які представляють Україну в цей складний час.
Саме на теренах Хмельниччини є база для професійних тренувань нашої збірної з важкої атлетики. А це три сучасних спортивні комплекси, збудовані президентом Федерації Олександром Герегою.
Сьогодні ми проводимо наших спортсменів, важкоатлетів, які відлітають до Ріо-де-Жанейро на Олімпійські ігри. Ми всі разом провели їх на такий непростий і спортивний шлях, де вони будуть захищати титул України, титул своїх заслуг, спорт України і всіх нас.
На Олімпійських іграх 2016 збірну України з важкої атлетики представлятимуть сім спортсменів. Олександр Пелешенко, вагова категорія до 85 кг, Дмитро Чумак та Володимир Гоза до 94 кг, Ірина Деха та Анастасія Лисенко, вагова категорія понад 75 кг, Вероніка Івасюк до 58 кг та Юлія Паратова до 48 кг.
У 2008 році був заснований спортивний клуб, де було підготовлено олімпійського чемпіона Тарахія Олексія. Також в спортивному клубі був Олександр Усік. Це великий здобуток, ні один не може клуб похвастатись те, що вони зробили за цих 4 роки.
Самі ж спортсмени повністю сконцентровані на своїх виступах. За їхніми посмішками неодмінно приховані і хвилювання, і в певній мірі страх. Олександр Пелешенко цього року став чемпіоном України та Європи. Під час одного з виступів травмувався, однак пройшов реабілітацію та готовий гідно представляти Україну на світовому рівні.
За это время, то, что провел на базе, которую построил Александр Владимирович Герега, большое ему спасибо. Очень отличные условия. Я думаю, что хорошая подготовка была, и сейчас осталось просто это доказать на помосте. Олимпийские игры — это как-никак, даже просто за то, что ты там выступаешь, это уже моя мечта была, хотя бы просто на них попасть, поехать. Такое бывает раз в жизни.
Виступи українських важкоатлетів у Ріо розпочнуться 7 серпня та триватимуть до 15-го. Нагадаємо, підготовка до Олімпійських ігор 2016 проходила у сучасних спортивних комплексах «Епіцентр», які були збудовані за підтримки Федерації з важкої атлетики народного депутата України Олександра Гереги. Таких на Хмельниччині функціонує три – у місті Городок, місті Кам'янець-Подільський та місті Хмельницький.